Вишенька, черешенька, ягідка смачна.
Черешні не лише смачні, а й дуже корисні для здоров'я людини. Вони багаті на вітаміни, мінерали та рослинні сполуки, які мають гарний вплив на організм.
Там є вітамін А, там є вітамін С, там є вітаміни групи Б, там є вітамін П П. А ще там є мелатонін. двадцять п'ять плюс двадцять п'ять стали гірше засинати. <laughs> Так от у кого проблеми зі сном, бажано також наїдатися, об'їдатися в сезон черешень. Вони сприяють, покращують утворенню нашого мелатоніну, який сприяє, покращує е, стан сну.
Черешня підтримує зір та робить його гострішим, сприяє покращенню та відновленню шкіри, корисна для здоров'я крові. Та крім цього, деякі дослідження також виявили, що черешня містить сполуки, які пригнічують ріст ракових клітин.
Черешня є гарним джерелом антиоксидантів проти ракових речовин, тобто речовини, які в великій кількості знаходячись у нашому організмі, регулярно там знаходячись в нашому організмі, вони пригнічують утворення оцих пухлинних комплексів і, і утворення, запускання ракового цього процесу.
Проте, як і будь-який продукт, черешні мають і протипоказання до вживання.
Людям із проблемами шлунково-кишкового тракту, порушенням роботи кишечника не бажано, вона сприяє вздуттю. Людям із проблемами високої кислотності шлунку і гастритами не бажано, тому що там висока кількість, високий вміст вітаміну С. Людям із цукровим діабетом не бажано, тому що особливо червоні сорти черешень, вони містять велику кількість цукрів. Маленьким діткам не бажано, тому що може сприяти, як і інші червоні продукти, виникненню висипань.
В залежності від особливостей вашого здоров'я можна обрати для себе певний сорт черешні, аби вона приносила лише користь.
Якщо у людини гіперхолія, тобто підвищена кислотність шлунка, то її черешня буде червона, бо жовті кислоти більше. Якщо у людини проблеми з гіперглікемією, підвищеним рівнем цукру в крові, то її черешня буде жовта, тому що червона солодша. Тобто тут індивідуальні особливості організму треба враховувати. Якщо це маленькі дітки, в них ще не досконала ферментативна система, тим більше, що темна черешня червона, вона також може викликати у них висипання.
Черешні – чудовий вибір для здорового харчування, але вживайте їх з розумом. Тоді ці ягоди стануть смачним і корисним доповненням до вашого раціону. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.